Терористи і надалі ігнорують мінські угоди. Постійні рухи їхньої бронетехніки красномовно це підтверджують. Виконувати домовленості бандити збираються лише на папері.
Найбільш неспокійною залишається ситуація в районі селища Широкине, Гранітне та Чермалик на Маріупольському напрямку, в районі Донецького аеропорту, в районі міста Дзержинськ біля Горлівки та біля селища Сокільники на Бахмутській трасі.
Після опівночі бойовики активізувались поблизу Авдіївки та Опитного. Там зафіксовано три обстріли з гранатометів. Близько доби штурмова і розвідувальна групи батальйону «Київ-1» обстежували квартали міста Мар'їнки Донецької області. В результаті наші бійці натрапили на лігво терористів.
Бійці спецбатальйону виявили місце розташування пари ворожих снайперів, які вели вогонь з покинутого будинку. Ворог не лише наносив точкові удари, але й проводив розвідку. За оперативною інформацією, бойовики готували масштабну диверсію, про що свідчать вилучені на місці речові докази.
Штабом терористів керує російський генерал Завізьон на прізвисько Алагір. Про це повідомив радник голови СБУ Маркіян Лубківський. За його інформацією, безпосередньо за керівництва Завізьона здійснювалися наймасштабніші і найкривавіші обстріли українських міст, зокрема Краматорська і Маріуполя. А поки терористи накопичують арсенал, люди, які проживають на підконтрольних їм територіях, потерпають від гуманітарної катастрофи. Так, за інформацією керівника групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, у Макіївці зріє продовольчий бунт. Місцеві жителі обурені відсутністю окремих товарів у магазинах, а ті, що є, продають за захмарними цінами. Не краща ситуація і в Дебальцевому. Після виходу українських військ там триває масове мародерство. У ньому беруть участь не лише бойовики, а й місцеві жителі, які грабують оселі своїх сусідів.
В нашем регионе, в Донбассе, к сожалению, я вынужден это констатировать, сейчас наблюдаются все признаки гуманитарной катастрофы. И мы делаем все возможное, чтобы люди могли, скажем так, просто банально выжить.
А тим часом українські прикордонники біля Костянтинівки, Курахового, Новотроїцького та Благодатного затримали 16 вантажівок. Усі вони перевозили різноманітні товари без відповідних документів. Зловмисники намагалися оминути визначені дорожні коридори. Утім, наші військові не дозволили їм це зробити. Усі товари передано до фіскальної служби.